Добрий день, шановні гості! Зібралось нас тут багато, та як ми зустрічаємо осінь і побуваємо на осінньому ярмарку.
Осінь барвами багата запросила нас на свято, притрусила листя з килиму, скрізь розвісила намисто.
Ой, як гарно навкруги, золоті сади, луги, одяг хто подобав, хто їх таку змалював? Осінь золота красуня вже крокує по землі, осінь барви посипає, всі яскраві чарівні. Осінь, осінь, ми тебе чекали, і красиве свято діти влаштували. Завтра у нас свято.
Кожен.
У кожну зиму, кожну хату.
Осінь щиро.
Осінь щиро зустрічати.
Пісню.
Дзвінко заспіваємо.
Кленові листочки, дубові листочки вплітають малята в осінні віночки. З листочками любо усі танцювати та осінь красуню у себе вітати.
Добрий день, я осінь щедра та пашна. У гості я до вас прийшла. Поля лиси все обходила, все по хазяйському зробила. Зібрав, допомогла весь урожай, щоб у достатку наш рідний край.
Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води, лист осінній закружляло над просторами землі, золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки по воді пливуть, летять. Загадаю три бажання, тихо вітру прошепчу, і листочок, мов би пташку, із долоньки відпущу. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову листопад, знову.
Знову листопад, знову листопад. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Осінь, залишись у нас на святі, подивишся, як ми будемо твої дари розпродавати.
Ми, українці, велика родина. Мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна.
Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленому листі, у червоному намисті. Я калина красна, ягідками вкрилась рясно, і горять вони вогнисто, мов у дівчинки намисто. Серед поля край сия, і калинонька ціла, ніби дівчинка віночку увисила між суйочці. Калинонька вогниста, подаруй своє намисто, з тобою ми охоче гарний поведем таночок.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, Там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та й пучечки кидала, та й пучечки кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала.
На рідній Україні нашій здавна існує звичай добрий, гарний, славний, коли зібрали урожай багатий, везти його на ярмарок продати. Традиції народні ми не забуваймо, на ярмарок сьогодні нині поспішаймо. Шановні гості, любі мами й тати. В садочку ярмарок, в садочку нині свято.
Весь народ збирається, ярмарок починається.
Збирайся, збирайся, на свято чим скоріше, на ярмарок чудовий у веселі кольорові.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі, гості, глядіть, не минайте, на ярмарок прошу, гуртом, поодинці, чекають на всіх вас чудові гостинці.
Я іду на ярмарок, сосачейки я куплю, помідори, огірки і ще квасолю.
Ярмарок у вас багатий, можемо все придбати. Мартуся, обертаємося, купляємо.
Щось дайте взамін, вони ж купили щось. Євочка, дай щось, що вони купляли. Беріть, беріть, дають бурячки. Дариночка каже, беріть.
Беріть. Купуйте капусту, вона вітамінна, то на борщ та ваш вільні. У борщику в супі смачний голубчик, можна на маслі та брунчак. Беріть помідори, ми чудово, відвару столку, слава готові. Купуйте ту грушу, духмяну, солодку, наче медок очі там. Платочок із яблуком не оминайте, як і ту смаку, який вибирайте. Сортів є багато, і усі вони різні, ось яблука ранні, ось яблука пізні. Він всякі мікроби вогнем випікає. Ось ось погляньте, яка я цибуля, як кулак, а не як синя гуля.
Осінь славна господиня, є в коморі, є у скрині. Смачно-смачно нагодує і погоду подарує.
Ох, і ярмарок багатий, я оглянула залюбки. Моркву, ріпу і томати, баклажани, кабачки. Перці різні та капуста, і життя їжина, баба гарна буде пусто, що не або вина.
Купили?
Та й фрукти уродили. Груші, яблука та сливи. І, звичайно, виноград. Знайдеш тут усе. Повбивають. Обертаємося і купляємо. Подякували. Скупилися хлопці? Кирилко, ти щось купив? А наш ярмарок чудовий. Ось тут не тільки продають овочі та фрукти, а ще й, послухайте кого.
А що продаєте? Чоловіка. А чому? Він вдома нічого не робить, тільки їсть та й спить.
Ромчику, виправдовуйся.
Лома.
Я все?
Виправдовуйся.
Романку, покажи, я все роблю. І на роботу ходить, і з дітками сидить. Чудовий чоловік. Сідай. Гей, веселі музики, молоді та жваві, грайте швидше для народу, щоб земля дрижала.
Ложки, мед і пироги, ще й намиста дорогі. Хто купля, хто продає, а хто байдики лиш б'є. Перший прагне більше взять, другий хоче сторгувать, третій хвалить так і сяк, бо коштує на Дурняк. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Той он байки розпуска, тут чи хто зна що шука, тут і варять, і печуть, ще й музик веселих чуть. А музики голосні, а пісні немов вогні, скільки сміху та пригод, ярмаркує скрізь народ. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля.
На доброму святі ми побували. Одні веселились, інші співали, сміялися, грали та ще й жартували, і різні товари для себе придбали.
Ярмарок яскравий влаштували, врожаї багаті зібрали. Жаль розлучатись, та настав вже час прощатись.
Щиро дякуємо, осінь, що ти до нас завітала. Діти, наша осінь вас гостинцями, осінніми дарами пригостить у групі. Наш ярмарок закінчився. Дякуємо за увагу.